Привіт, друзі! У нашій передачі ми говорили вже про військових, волонтерів, лікарів під час облоги Чернігова, але якось випустили з виду рятувальників. Ось виправляємося. Олександр Кухоть в гостях у передачі «Наші люди».
Ми зібралися, заступили на чергування, і під час цього потім через деякий час почались обстріли, і ми почали виїжджати на пожежі. Десь близько шістдесяти діб це ми знаходились в підрозділі, виїжджали на пожежі, розбирали завали, рятували людей. У нас в колективі не один чоловік нікуди не виїхав. Мене це застало вдома. Мені зателефонував диспетчер, сказав, що потрібно швидко приїхати на роботу. Всіх збирають, розпочалось вторгнення. Десь за тридцять хвилин я приїхав на роботу, всі зібралися, весь колектив, у нас сорок п'ять чоловік. Ми зібралися, заступили на чергування, і під час цього потім через деякий час почались обстріли, тобто і ми почали виїжджати на пожежі, рятувати людей, допомагати і все інше. До цього я працюю десять років. З керівником ми з двадцять четвертого лютого, точної таки дати я вам не скажу, але ми підраховували десь близько шістдесяти діб, це ми знаходились в підрозділі, нікуди не виїжджали, не ходили, тобто були з колегами зі своїми, підтримували їх та моральний дух, так сказати. Безпосередньо виїжджали на пожежі, розбирали завали, рятували людей. Були навіть такі випадки, коли нам говорили, потрібно виїхати, надати допомогу медикам нашим. Були навіть випадки, коли були обстріли, то вони боялись виїжджати, ми виїжджали, допомагали і потім, після чого відвозили на своєму автомобілі, відвозили до клініки, яка викликала. Тобто було багато різних моментів, особливо це нафтобаза, там був розлив паливних матеріалів, туди ми виїжджали, займались, після чого відразу поїхали на вісімнадцяту двадцять першу школу. І разом з цим на Чорновола, де був підірваний будинок під час авіаудару, там також працювали. Це було третього березня. Розпочалось це близько шостої години ранку, і шостої години ранку ми десь повернулись до підрозділів. Напевно, на наступного дня це було, тому що ми постійно їздили з одного виїзду на інший виїзд, тобто їхали, їхали, звісно, робили свою справу. Це було вночі, нам прийшов виклик за адресою, машина виїхала, ті бачать то, що, що палає будинок, вони розпочали під'їжджати, і у нас відеореєстратор зняв то, що снаряд влучив біля автомобіля. Машину побило, люди всі ціли, все слава Богу, і вони повернулися назад. Через деякий час, як тільки обстріл там завершився, ми відразу поїхали і розпочали свою роботу. Ні, не було ні в якому разі, і у нас В колективі не один чоловік нікуди не в'їхав. Я коли вибирав цю професію, коли ще раз починав вчитися, я знав, куди я йду, що я буду робити. Тобто мені це подобається. Я, я хочу допомагати людям, людям просто. Тому думок в ніякому разі в мене не було. І колег я своїх підтримував в тому випадку, що хто, може хтось хотів, родина, діти і все інше, але вони дивились на мене з керівником з моїм, ми як зірці були, були для них, і вони залишалися, і ніхто нікуди не виїжджав. Родина їхня виїхала, співробітників, вони залишились з нами, працювали до останнього. Ми приходимо на роботу, зміна чергування у нас проходить, ми інструктуємо людей. Тобто ми кожен ранок говоримо їм те, що е, місто е, у нас зараз не обстрілюється, але щоб були всі готові, в будь-якому випадку може трапити що завгодно, і щоб всі були готові для того, щоб виїхати. У нас на автомобілях і е, захисні каски е, лежать, і бронежилети лежать. Тобто у нас все це є, ми виїжджаємо, е, зразу говоримо, щоб вони одягали в цьому випадку, якщо не щось трапилось, і берегли своє життя, тому що якщо вони не збережуть своє життя, допомагати нікому. А був один виїзд такий, що врятували жінку, а вона сиділа в погребі, коли достали її, так вона, вона сказала, то що більше у неї надії не було ніякої, якби ми не приїхали і не врятували. Надія була тільки на нас на одних. Вона нас одних тільки чекала. Виїжджаємо на пожежі, допомагаємо людям. Тобто зараз мирний час, більш-менш такий у нас в місті, займаємось своєю повсякденною роботою. Був виїзд на Івана Мазепи, там був артилерійський обстріл, і під час цього обстрілу наш колега Мельниченко Сергій загинув. Це була дуже велика трагедія, ми допомагаємо по сьогоднішній день, ми підтримуємо родину, допомагаємо, їздимо, провідуємо їх, подарунки дітям привозимо. У нього залишилось троє дітей. Поранення так були співробітника під час також авіаобстрілу, одного відкинуло ударною хвилею, він пошкодив собі шийний позвонок, тому відразу потрапив до швидкої карети і його в лікарню відвозили. Все обійшлося, слава Богу, зараз заступає, чергує, виїжджає на пожежі, працює, все добре, але така неприємність так і була. Так. План дій нашого підрозділу буде лише один – зібратись в підрозділі та надавати допомогу людям, у кого були пошкоджені будинок, кому потрібна була допомога в рятуванні, в виїзді. На, у нас один тільки план – допомога людям. Одна велика проблема була це в тому, що не було води. Заправлялись водою, розлив був дуже великий нафтопродуктів, А нафтопродукти ці дуже тяжко тушити. Воду ми брали у водоймищах, озерах, річках, набирали, їздили, тому що всі міські, міського водоканалу насоси були зірвані, вони не працювали, в мережі не було води взагалі. Тому ми виїжджали на об'єкти, це у нас склади у Курсі Вербудовські, потім макаронна фабрика була. На такі об'єкти базис плюс виїжджали туди і там набирали водою, а потім тільки їздили і тушили. Іншого у нас не було можливості інших. У нас через дорогу був авіаудар. Техніка одна постраждала була, але ми її відразу на наступного дня відремонтували, стало в стрій і все було добре. У нас пожежно-рятувальної техніки вісім одиниць. Під час цього у нас п'ять одиниць техніки виїжджали відразу на пожежі, там чергували люди, водій та плюс з ними, що було по два-три чоловіки. Якщо це дві, два перших автомобілі, які в першу чергу виїжджають, то у нас там було по вісім чоловік. Виїздили, тобто з людьми все було добре. А з технікою теж добре. Відпрацювала, ми за неї дуже вдячні, то що вона не ламалася, так би мовити. Наша зона відповідальності – це окрема частина міста. У нас в місті п'ять підрозділів. Кожен підрозділ відповідає за, за свій район, так би мовити. Все це розділено по вулицям. Нам телефонують, кажуть, яка вулиця, ми туди виїжджаємо. Все залежить від того, на якій відстані знаходиться. Тобто, наприклад, якщо брати на мій район виїзду, це Старий Білоус село, туди заїжджаємо до десяти хвилин прибуття. Виїжджаємо ми на пожежу з підрозділу, відкриваються ворота, люди садяться, виїжджають, тобто за це все займає, ну, до хвилини. Це всі збираються, це і до хвилини це в нічний тільки час. Тому що, ви розумієте, всі відпочивають, встав, одягнувся, сів в автомобіль і поїхали.